Дивіться, я прийшла в Mercury Market. І ось тут така от є для стовпів. І ось тут є три види. Такі камінчики. Є такі з коричневим, є трошки більші. І ось такі є різні. І ми хочемо оті стовпи в нас на кухні обкласти тими камінчиками. Я взагалі хотіла отакі білі. Але потім подивилась, є такі трошки з сірим, і як потім на них лед голубий, дуже гарно буде. Дивіться, включається, наприклад, світло. Ну, включайся, де воно включається? Нема. Ну, о, включилось. І бачите, воно таким голубим віддає гарно. Не знаю, подивимося, по п'ятдесят два злоті, по шістдесят чотири злоті. Різні є ціни за опакування. А скільки там опакування, потім подивимося. Так що таке. Ну ось, сьогодні понеділок і фактично сьомий день ремонту. Я е, рахую так, коли ремонт роблять, а не коли не роблять. І сьогодні хлопці затирали стіни. Вони були всі білі, як Дід Морози. Ой, що воно так мругає? Вони виходили звідси настільки в пилюці, але вони затирали стіни, дуже гладесенькі вже. В попередньому відео мене питалися, чи ми будемо вікно вимінювати. Там в мене нечайно музика втикнулася, але я в той момент розповідала, що ми вікно будемо міняти пізніше. Тому отут хлопці нічого не роблять, бо як будуть міняти, замінювати вікно, то від, відкоси ті будуть робити. Справа в тому, що ми на вікно цього року не розраховуємо, бо ми будемо замінювати по програмі, так якби програма «Теплий дім». І нам будуть утеплювати будинок і міня-, замінювати вікна, і то буде, ми будемо платити тільки сорок п'ять відсотків, а все решта буде по програмі йти. Тому ми зараз чекаємо на чергу по тій програмі. Ну і все. Так що сьогодні хлопці цілий день зачухували ці стіни. Ось там, де вже леди, бачите, як вони акуратно зробили вже. Тому що були такі, знаєте, висіли такі кавалки, а тепер вони все повичищали.
Ну і гарно. Зробили багато розеток, так, щоб було зручно над ліжком розетки. Немає нічого нового, тільки затерли стіни. Не знаю, отам якось будуть вони зарівнювати, напевно, бо ще щілини полишалися. Та, мабуть, будуть щось рівняти, бо інакше як ті кути. Потім подивимося, чи добре зробили. Так що все. Зніму пізніше, якщо будуть якісь зміни. До кінця тижня цього маємо, щоб тут був ремонт зроблений, бо їдуть наші родичі. Вже в суботу приїдуть. А лишилося ще вівторок, середа, четвер, п'ятниця, чотири дні. Отакі то справи. І так, сьогодні вівторок, двадцять другого липня. Щось на ту лампу реагує дуже. О, і сьогодні вже дуже гарно зроблені оці кути. Подивіться, як гарненько, рівненько. І помальована стеля. Та що та лампа так світить? Одним словом, ви бачите, як гарно зроблена стеля. Зараз ми подивимося, посвітимо. Ближче підійдемо. Будемо зараз дивитися, чи добре роботу зробили. Ось так. Трошки темнувато вже, може завтра зранку зніму. І помалювали стелю білий, біло на біло. І це тільки один раз, бо будуть ще домальовувати. Бачите, тут ще не домальовано. І завтра будуть вже малювати стіни. Тут тільки що повісили мені хлопці, прибили, щоб можна було карніз повісити. Штори вже куплені, карніз куплений. Так що ще трошки і ця кімната буде готова. Завтра приходить електрик, ставить розетки. І майже буде готова кімната. Я дуже рада. Яке гарне сьогодні небо. Просто красота. Дивіться. Як природа малює картини. Супер просто.
Середа. Лишилося ще два дні, наші гості приїжджають. Ми подивимося. Бо тут я попросила, щоб перенесли меблі сюди. О, клас! Перенесли меблі нам. Тепер вони стоять наверху. І дивіться, як вийшло гарно. Тут меблі. Тут буде собі такий куточок. Просто суперово. Тут піаніно принесли. Ось ми такі штори купили. Дуже гарно. Ось такі шторки тут посередині. Вчора хлопці нам повісили. А збоку то будуть теж чорні, але щось не видно. О, тут більш-менш видно. О, ось такі вони будуть. Тут, а тут такі. Клас. Ой, тут одна вискочила, треба буде туди поставити. Голуб, а ну киш! До речі, голуби до нас прилетіли і казали хлопці, що там якийсь молодий голуб є. Зараз подивимося. То жах. Так, тут якось можна буде вийти? Не дуже. Не дуже. Одним словом, там десь на балконі голуб. Де він? Десь у відрі там, а вон там гніздо зробили. Може, вилізу? Ой, трошки вилізу. О, дивіться. Бачите, який великий голуб? Зробили гніздо. Я в шоці. Як його тепер звідси забрати? Може, він же скоро полетить великий. Одним словом, гніздо. Ой, це яйце від гнізда. Я в шоці, як так? Хлопці сюди викинули той стіл. Бо тут стояв такий величезний стіл, і він заважав. Вони його викинули, на щастя. Ну і все.
Ось так то виглядає. О, магнолія, там щось видно її. Квіточки ще лишилося пару штук. О. Тут так темно, бо шторки позакривали. Тут теж дали. Ну, бо як сонце жарить, то якраз добре, що позакривали штори. Так що так, тут ці меблі будуть. Я собі сюди поскладаю всі тарілки, всі фужери. І будемо тут от сидіти. Ось тут у мене вже готовий стіл. Ну, як готовий? Ми його трошки збільшимо, той стіл. І поставимо крісла. Ми будемо тут усі сидіти. А там буде, от бачите, у мене такі квіточки гарні. Мій Петро каже, це що, штучні? А це живі квіти. І така ще є квіточка. Гарна. До речі, починає цвісти ось таким. Так, ну і тут зараз повитираю від пилюки фортепіано. Поставимо його сюди. І, наприклад, Петро, або Михайло, або Вікторія, або Галина, або Оля, або Світлана, будь-хто, вони всі грають. Всі сядуть і будуть грати на фортепіано. Так. Тут ви бачили в нас. Тут все готово. Чистенько, гарно. На кухні теж я готую, поприносила всі фужери. Буду мити. Дуже гарна ця пральна машинка. Не пральна, а посудомоєчна. Дуже гарно миє. І все вилазить сухе. Ось вже в мене помиті шклянки. Просто чудово. Так що я задоволена. Це є Bosch. Так? Так, Bosch. Дуже гарна. Вона велика, гігантська, найбільша. Ну вона дуже добре миє. Просто чудово. Мені подобається. Ну і все. Так що йдемо далі готуватися до наших гостей. Дорогих з України, які приїдуть. Не тільки з України. І ще за кордону приїдуть. Всі, всі родичі наші гарбузові. Тут теж ліжечко готове. Тут, скоріше за все, буде Петрова мама спадки.
Тут Петро робить порядок. У нього тут ще то кабінет його, але він тут робить поличку і складає собі всі речі. Тут був у нас просто склад. Ну, ще трошки склад лишився, але вже починає просвітлюватися, як то кажуть. Тут теж буде робочий столик, на кухні хтось буде робити і тут будуть робити. Так що місця буде достатньо. Ну і крім того, є ще оцей круглий столик. Так що усім місця вистачить. Ну і все, і бачите, трошки вимальовується наша хатка.